Перша міська лікарня в народі відома як єврейська, вона ж чорна тендерна діра міста Одеси. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І це що трапилося? А трапилось те, що ми приїхали, власне, от в єврейську лікарню, на яку ми дуже-дуже давно точили зуб. В плані того, що грошей сюди стеклося стільки, що можна відбудувати і побудувати наново кілька лікарень. Але натомість не можуть відновити навіть одну, і про це нам говорять матеріали наших колег, які були оприлюднені ось в інтернеті буквально днями. Що ж сталося? Та нічого такого. Від 19-го року на єврейську лікарню було витрачено понад півмільярда гривень. Наші колеги озброїлись камерами і пройшлися по приміщеннях єврейської лікарні. І побачили там таке, що не налазить на голову. А конкретніше, обдовбані якісь кошмарні вплісняві стіни, полупані стелі, чорт знає що. І там, до речі, лікуються люди. А де півмільярда? Наше запитання. І чорт би з ним, від 19-го року вам скажуть, ну що, вже знову полупалося. Але ж тепер ми маємо новий тендер на єврейську лікарню. І цей тендер такий, що вилазять очі і в'януть вуха. Улюблене нами управління капбудівництва Одеської міськради провело тендер на ремонтно-реставраційні роботи хірургічного, зокрема, павільйону міської лікарні номер 1, де ми зараз знаходимося, на 168 мільйонів гривень. Про це нам каже Прозоро. Всю цю красу за дуже спрощеною процедурою, як завжди, виграло Екстер'єр Дизайн. Якщо ми поцікавимося, хто ж такий Екстер'єр Дизайн, то це дуже навіть фаворити нашого сьогоднішнього замовника, тому що від 16-го року вони натендерили понад мільярд гривень. Це само по собі щось говорить. А якщо ми зануримося в кошторисну документацію, яку в нас, до речі, складала одеська філія ДП «Укрдержбудекспертиза», то там спочатку дуже спрощено зачитаю, які саме роботи повинні за всі ці мільйони робитися. Значить так, реставрація тріщин, швів фасаду, цоколю, декору демаря, <laughs> що таке декор демаря, зовнішнє освітлення фасаду, відновлення прорізів, покрівлі, блискавкозахист. Це вже, слухай, якісь такі знайомі речі, постійно їх десь читаємо. Вентиляція, опалення, кондиціонер. Коротше кажучи, повинні зробити просто лялечку до кінця 25-го року. Але якщо подивитися на ціни, які закладені, то тільки на один фонтан, на хріна фонтан в лікарні 600 тисяч гривень.
Слухайте, екстер'єр, вам самим за себе от не смішно, не соромно? Наші колеги розкопали реальні ціни і ціни, які були закладені в кошторисі. Ну і нікого, напевно, не здивує, що всі ціни на всі будматеріали і не лише, на обладнання в два, в 2,5 рази завищені, ніж ті ціни, які реально превалюють на ринку. Приклади, та будь ласка, ось у нас тут є навіть фото цих документів прекрасних і порівняльна характеристика. Наприклад, арматурна сталь такого-то профілю, т.д. виписали по 66,5 тисяч гривень за тонну. А її реально знайти майже по 30, тобто це перевищення в два рази. Пінополістирол такий-то товщиною такого-то профілю, траля-ля, виписаний по 622 гривні за квадратний метр, а його можна купити по 166. Якісь бортові камені, 300 гривень штука, їх продають по 180, наприклад, і навіть вказані компанії, де це все можна купити. Це взагалі газоблоки якісь там майже по 5 тисяч, а вони реально продаються по 3 з гаком. І так далі, і так далі, і так далі. До речі, наш прекрасний екстер'єр-буд отримав без конкуренції цей чудовий тендер, тому що зазначив, що він готовий зробити цей підряд зі знижкою, увага, 0,2%. Як тут не дати хлопцям бабло? Ну як? Такі жертви, таку знижку зробили, не доїдали, не допивали. Питання номер один. Де бабло, яке сюди вливається мільйонами і мільярдами, а натомість при банальній перевірці будівель видно плісняву обдовбані стіни і приміщення, які взагалі не пристосовані для того, щоб тут лікувалися люди. І питання номер два до нашого улюбленого мера і до директора міськздоров'я пана Левона Нікогосяна. А ви коли розказуєте про те, які роботи прекрасні в нас тут ведуться в єврейській лікарні вже не перший рік, ви про що конкретно розказуєте? Про те, скільки грошей дають на тендери, чи про реальні якісь роботи, які тут робляться? Тому що ми, крім тендерів, тут не бачимо нічого. І це не бачимо не тільки ми, а не бачать ще й наші колеги. І взагалі кожен, хто не сліпий і приходить в цю лікарню, він бачить, в якому кошмарному вона знаходиться стані. А баблішка сюди рікою тече та й тече. Питання відкривається, питання поки що не закривається. Ми ще промоніторимо, що тут буде робитися до кінця 25-го року, якщо доживемо, звичайно. Пу-пу-пу. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.